Це перший дзвінок у Міланки в садочку минулого року. Він знайшов хвилинку, щоб заскочити і привітати її. І побіг на роботу.
Вона не бачила чоловіка довгих одинадцять місяців, сім з яких він в полоні. Вінничанин, військовий тридцять шостої бригади морської піхоти Олексій Сабащук в оточення потрапив дванадцятого квітня в Маріуполі. Про це дружина дізналась вже згодом, бо коли їхав у відрядження, сказав лише одне – Донеччина.
На початку травня я знайшла його в полоні на російському сайті, просто в списках. З його підрозділу обміняли жінку, яка погодилась дати е, свідчення в поліцію. Я з нею поговорила, і вона дуже добре знає мого чоловіка, бо вони в одному підрозділі. Е, по її словах, вони йшли на прорив, щоб з'єднатися з азовцями. Е, чоловіка бачили сильно пораненим. дванадцятого числа, дванадцятого числа, дванадцятого квітня його бачили в полоні. Потім їх розділили жінки окремо, по її словах, чоловіки окремо, більше вона його не бачила.
Щоразу на різних сайтах Наталя передивляється відео, можливо, десь промайне і її коханий. Хвилюється за його життя у в'язниці і поранену руку. На своїй же має те, що додає сили – зізнання у коханні його почерком.
Коли він їхав відрядження, він написав, лишив записку на кухні, яку я постійно носила в гаманці. Зараз, цього року, перед нашою річницею, я зробила татуювання тих слів, які були в записці. Коли я дивлюся і читаю, і мені здається, що ніби він мені говорить, поряд і говорить, що він мене кохає.
Такого бажання бути військовим, як у морського піхотинця Олексія Сабащука, варто пошукати, розповідає дружина. Він хотів служити своїй державі, його не зупиняли жодні відмови.
Він мав іти в армію, але його не брали, тому що він не підходив по здоров'ю, йому відмовили. Він, він так просто не здався, я буду служити і все. Вже з того моменту було зрозуміло, що він дуже, дуже йому то все до серця припало. І так він почав служити. Дитина бачить його п'ять-шість місяців у рік, а решту часу він в відрядженні або на полігоні. Це тяжко морально. І, але з часом я наскільки дивлюсь, я дивилась, наскільки він любить свою роботу. І я його під, почала підтримувати, тому що Бо я його люблю.
З полону чоловік не дзвонив. Останнє повідомлення від нього в телефоні датоване початком квітня.
Він мене привітав першого квітня з днем народження і на моє день народження сказав, пиши мені кожного дня. А потім написав четвертого квітня смс останнє і все. Я пишу кожного дня, а він не відповідає.
Ви пишете йому повідомлення щодня?
Та як пройшов день, і коли Міланка засинає, я собі довго не можу заснути, я собі пишу йому і, звичайно, плачу, бо тому що скільки вже часу я пишу, а він не відповідає, це дуже тяжко.
І таких вже понад дві сотні повідомлень без відповіді, сповнених розпачі, любові та сподівань.
Мені так тебе не вистачає, так сильно боюсь тебе втратити.
Що пишете?
Дуже тебе кохаю, котик мій, рідненький.
Серед текстових та голосових є і чимало відео. Наталя знімає донечку Міланку і відправляє, аби татусь бачив, як вона росте, її успіхи.
Татко повернеться, здивується, так?
Вона чекає його з полону і гірко плаче. Звертається куди тільки може, щоб визволити найріднішу людину. Дружина розуміє, Олексію там важко. І це підтверджують фото та відео тих, хто повернувся з пекла, а він ще й поранений.
Жінки військових мають бути сильними. Це не тільки та картинка, яку бачать, а це переживання кожну ніч. І то все з дітьми, бути сильною біля дітей, не показувати свого болю.
Для свого героя Наталя на свята купує подарунки. Один з них міцно стискає у руці. З донечкою обрали його, аби привітати татуся в День захисника.
Ми купили такий герб. Я думаю, він обов'язково повернеться і йому сподобається. І тут ззаді вишиванка, і пишеться «Я українець, і я цим пишаюсь».
Війна – це біда одна на всіх, каже Наталя, і чекає на повернення не лише свого героя, а всіх захисників та захисниць, хто змушений замість рідних стін бачити в'язничні ґрати.
Я знаю, напевно, що ми ніякому разі не маємо забути про наших воїнів, про тридцять шосту бригаду, про наших захисників, які всі мають повернутися додому, до, на, до своїх рідних, до своїх батьків, дітей, які дуже зачекалися їх.
Змінити місце проживання та скасувати свій статус у Дії. Зробити це внутрішньо переміщені українці зможуть у кілька кліків. Нові можливості розробили для того, аби вимушені переселенці без черг і купи збору папірців по держорганах могли змінити адресу проживання або зовсім скасувати статус В П О у Дії. Наразі стартувало бета-тестування нової послуги.
У Вінниці тестують черговий тролейбус з автономним ходом. Новий енергоощадний низькополий «Вінлайн» незабаром вийде на дороги Вінниці. Відсьогодні він проходить випробування, як і його старша версія, працює як від мережі, так і від акумулятора і має автономний хід на двадцять кілометрів. Щоправда, корпус новачка виконаний з матеріалу більш стійкого до корозії.
У салоні вдосконалена система вентиляції та опалення. Акумуляторний блок оснастили системою клімат-контролю, яка запобігає перегріву. Загалом це вже п'ятнадцятий за рахунком вінницький тролейбус, який зібрали майстри транспортної компанії. До кінця року, якщо дозволять обставини, планують випустити ще чотири одиниці.
Майбутнє місто побратим Карлсруе допоможе Вінниці облаштувати пункти обігріву. Це питання мер Сергій Моргунов обговорив з очільником німецького міста під час зустрічі у рамках німецько-української конференції. Європейські партнери готові закупити генератори потужністю десять кіловат та намети. Це дозволить розгорнути додаткові муніципальні пункти обігріву у разі надзвичайної ситуації взимку.
У підсумку двогодинної розмови фактично погодили текст угоди про побратимство. Офіційно підписати документ плануємо навесні під час візитів делегації у кожну з громад. Є відчуття, що взаємини з Карлсруе будуть міцними і надовго. Вдячні майбутньому місту побратиму за готовність допомогти.
В одній з лікарень області триває підготовка до чи не найважчої за часи незалежності України зими. Нині в підвалі готують укриття для персоналу і пацієнтів.
Ми їх якби розділили на дві наші черги, на два, на два різних рівня укриттів. Тобто одні укриття – це які будуть стосуватися, ну, скажімо так, повітряних тривог, і якщо звичайного, наприклад, потрапляння зброї, снарядів і таке інше. Але ще є у нас одне досить велике приміщення, метрів там сімдесят квадратних, а можливо навіть і більше, щодо взагалі без контакту з зовнішнім світом, вентиляційне сполучення тільки через вентиляцію самого закладу охорони здоров'я.
Таке сховище захистить навіть у разі хімічної або радіаційної небезпеки. Тут є двісті протигазів і стаціонарний телефон. Після ремонту приміщення доукомплектують всім необхідним.
Вичищаємо, доводимо до ладу, да, щоб більш-менш було комфортно. Є вже буржуйка, тобто ми вже готуємося до опалювального сезону, не дивлячись на те, що всі підвали у нас опалюються централізовано, але тим не менш, раптом щось стане не так.
Закупили і воду з їжею на випадок, якщо доведеться провести у сховищі якийсь час, а також інші першочергові речі.
Придбані, ну, звичайно, тут є вогнегасники на, на випадок, якщо, не дай Боже, буде пожежа або ще щось таке. І придбані ще, наприклад, розкладачки, да, тобто є матраси, є, тобто іде людям, можливо, буде і поспати, і, звичайно, відпочити.
Розраховані ці укриття на чотириста людей. На випадок аварійного відключення електроживлення мають в лікарні два генератори. За словами заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я О Д А, такі прилади мають бути у кожному медзакладі критичної інфраструктури, а таких в області шістдесят чотири.
В першу чергу це обласні заклади, це заклади, куди везуть швидкі, там, де оперують, де є реанімації і палати інтенсивної терапії, пологові будинки.
У таких лікарнях є сто двадцять сім генераторів електроживлення.
Генератори є різної потужності, і ми чітко моніторимо щотижня ситуацію з цього питання. В п'ятдесят сім закладів мають абсолютне забезпечення генераторами необхідної потужності.
Також у чотирьох медичних закладах Вінницької області монтують генератори додаткової потужності. Їх підключать найближчим часом.
Для того, щоб у разі екстреного відключення можна було підключити не тільки одну, ну, відділення реанімації, припустимо, а щоб цей кількість підключених точок було розширено. І для того, щоб ми розуміли, що це не на годину, на дві, а щоб заклад міг працювати добу, дві і п'ять діб.
Важливо не тільки мати генератори, а й забезпечити їх паливом, адже від цього залежить робота медичних закладів області під час надзвичайних ситуацій.
У нас створено запас паливно-мастильних матеріалів для генераторів на п'ять діб роботи закладів обласного підпорядкування.
Забезпечити генераторами планують не лише стаціонарні лікарні Вінниччини, а й заклади первинної меддопомоги.
І в селах залишаються амбулаторії, це холодильники, в яких зберігаються вакцина, лікарські засоби. І тому ми рекомендуємо головам територіальних громад забезпечити амбулаторії сімейної медицини в громадах також невеликими генераторами.
У випадку аварійних відключень від електропостачання у профільному департаменті розробили алгоритм дій. Пацієнтів ушпиталюватимуть лікарні, які зможуть надавати допомогу.
Заробітки на неіснуючій деревині. двадцятитрирічний вінничанин через інтернет організував продаж дров довірливим людям. Як тільки від замовників отримував повну оплату, переставав виходити на зв'язок. Про обман правоохоронцям повідомив ошуканий покупець, п'ятдесятичотирирічний жмеринчанин. Він перечислив незнайомцю більш як сім тисяч гривень. Скільки ще було таких потерпілих, встановлює поліція. Під час обшуку у помешканні у махінатора вилучили чотири мобільні телефони та сім-картки. Наразі розпочато кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує до трьох років обмеження волі.
Тиха година скінчилась. Проте сонні курчата не поспішають залишати ліжечка. На щастя, сьогодні сон не порушила сирена.
На випадок повітряної тривоги у малечі з собою тривожна валізка. Так, улюблений рюкзак із леді Сонечком дівчинка збирала сама.
Серветки сухі, ще печиво і печиво, яке я вже поїла. Ще тут є водичка і запасний одяг.
А ще павук Патрік. Назаркові ж рюкзак збирала мама. До комплекту синочок додав ще й машинок.
У тебе цілий автопарк. <laughs>
Іграшки з дому заспокоюють, коли доводиться довго перечікувати тривогу. Як це було, коли рашисти буквально засипали українські міста шахідами. Тоді малеча, яка прийшла до садочка ще до оповіщення про ракетну небезпеку, півдня провела в укритті.
Коли ми почали читати інтернет Вайбер, ми зрозуміли, що ми тут надовго, але тоді ми зрозуміли, як важливо мати витяжку, як важливо мати туалети, як важливо мати запас води, їжі.
Електроутеплювачі є у кожній кімнаті. В укритті встановили витяжку, провели нове освітлення. Є тут і окремі санвузли та рукомийнички із теплою водою. В ігрових кімнатах поклали лінолеум.
Укриття – це було підвальне приміщення, але завдяки міській владі нам були виділені кошти для облаштування укриття такого, щоб воно було ще й безпечне. Було в приміщенні два виходи, але один був замурований. Тобто нам ще розбили, зробили вихід, поставили додаткові двері.
А ще завдяки старанням працівників дитсадка і батьків комфортний прихисток відповідає усім рекомендаціям Де Ес Ен Ес. У підтвердження на одній з розмальованих вихователями стін настрій дітям піднімає пес Патрон.
У нас є телефон, доступ до Wi-Fi, у нас є освітлення, у нас є запас води і продуктів, тобто все, що потрібно, у нас є.
У сховищі цього садочка є все необхідне, аби діти могли не тільки перечекати небезпеку, а ще й продовжити заняття або ж обідній сон.
Діти в, через, під час тривоги просинаються, ми їх опускаємо в укриття, і в укритті вже вони можуть доспати, тому що старші вже їм цікаво граються, бігають, а менші все-таки сплять.
Цей садочок одним із перших відчинив свої двері для малечі міста. Наразі заклад приймає діток із інших дитсадків. Вихователі сподіваються, укриття не стануть у нагоді, але розуміють, мають бути готові до будь-яких викликів. Закінчили ремонт найпростішого укриття не лише у цьому садку.
Якщо ми маємо всюди проблеми, які б дійшли до нас з часів Радянського Союзу, коли були побудовані переважно всі будівлі закладів дошкільної освіти, закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти, це відсутність найпростішого укриття, а є підвал і е, цоколь, і підвал облаштований з одним входом, то третій і сьомий садочок – це більш нові садочки, нові будівлі, в яких вже є два входи.
Нині ж на випадок критичних ситуацій школи та садочки Вінницької громади оснащують генераторами різної потужності. Одні забезпечують електроенергію найпростіші укриття, а завдяки більш потужним заклади освіти можуть стати пунктами обігріву і харчування.